HandMade.
Привіт усім глядачам! Ми раді вітати вас на телеканалі "Чернівці". Це програма HandMade і ми її ведучі Андрій.
Та Юлія.
У наших програмах ми навчимо кожного з вас робити своїми руками різні цікаві речі. Ну, по-перше, це дуже цікаво, це захоплює, це розвиває фантазію. Ну і, звичайно, це заспокоює нерви. Андрій, розкажи, що ми сьогодні будемо з тобою робити.
Сьогодні ми будемо виготовляти так званий бамбуковий китайський дзвіночок, який використовується для того, щоб відлякувати злих духів в самому Китаї.
Зазвичай він вішається при вході в будинок над дверима і символізує благополуччя і дійсно таки відлякує злих духів. Ось саме такий дзвіночок ми сьогодні з вами будемо робити. Що нам потрібно для цього?
Для цього, для самого виготовлення дзвіночка, нам буде потрібно кокос, бамбук різних товщин і видів, кубик, з якого буде робитися биток, який буде бити і дзвеніти, і, власне, нитки.
Є. Ну і деякі елементи декору, але знову ж таки, ви в себе вдома зможете прикрашати чим-небудь. Це вже на ваш розсуд, на вашу фантазію. Розпочинаємо.
Так, поїхали. Для початку ми беремо кокос та за допомогою болгарки розпилюємо його навпіл. Ось ми розпилили кокос навпіл. Далі потрібно його вичистити.
Вичистити серединку, тобто саму кокосову м'якоть. Я це навіть спробую зробити.
Зробимо це за допомогою звичайного ножа.
Просто треба від... Ну, тут треба, звичайно, мабуть, чоловічої трошки сили.
Давай. Я тобі покажу.
Не вистачає. До речі, сам кокос, він по собі є дуже корисною. Угу. А коли ви будете робити цей дзвіночок, ви можете і дуже смачно перекусити, тому що кокос – це смачно, поживно і дуже корисно. Більше того, наприклад, у бамбукових пагонах також дуже багато корисних речовин. І дуже важливо, дуже корисно їсти це дівчатам, але саме молоді пагони, тому що в них дуже багато кремнієвої кислоти, і це дуже корисно для волосся, для кісток. І оці пагони запечені, якісь відварені, вони дуже допомагають від депресії. Ну, кажуть, дівчатам їсти взагалі супер.
HandMade.
Отже, всю м'якоть кокосу ми вже благополучно очистили.
Далі ми будемо вирізати саме, власне, бамбукові палички.
Палички самі. Тобто це основа в нас буде.
Так.
Угу. Для цього ми беремо, у нас є бамбук різного діаметру, і також вони будуть, бамбук, самі палички бамбукові будуть різної довжини.
Так.
Зараз я покажу, як саме його потрібно вирізати. На кожному бамбуку існує стик. Ось цей стик повинен бути менша частина до стика і все решта велика також без стику.
Для того, щоб був хороший звук, коли буде саме цей циліндрик бити по цим бамбуковим паличкам, правда?
Так. Ось тут відрізаємо рівно, а ось тут відрізаємо так, як наша гуцульська сопілка.
Це просто для краси? Чи це просто потрібно, знову ж таки, для звуку?
Ні, це для самого звучання.
Отже, у нас перша бамбукова паличка вже готова, ось такий вона буде мати вигляд. Поки ми будемо нарізати інші бамбукові палички різного діаметру, різної довжини, ми пропонуємо подивитися вам невеличкий цікавий сюжет про бамбук.
HandMade.
Якщо досі ви гадали, що бамбук – це дерево, то ви дуже і дуже помилялися. Насправді бамбук – трава, яка за своєю структурою та походженням мало чим відрізняється від звичайної газонної травички. Ботанікам відомі близько 92 родів бамбуків, а кількість різновидів від карликових до високих сягає 5000. Бамбук – рослина, що росте із надзвичайною швидкістю – приблизно 3 см на годину. Вони продовжують рости навіть після заходу сонця. У певні періоди свого росту бамбук може виростати навіть до 1 метра за годину. Окремі екземпляри досягають висоти у 36 метрів. Найбільші ж бамбукові дерева знаходяться у Бразилії. Там бамбук має більше 30 сантиметрів у діаметрі та 40 метрів висоти. Вони полюбляють вологі та добре дреновані землі. Раз на 40 чи 120 років, в залежності від різновиду, бамбук цвіте, дає насіння і масово гине. В Азії бамбуки мають велику життєздатність і протидію несприятливим умовам навколишнього середовища. Деякі різновиди ростуть в горах на висоті до 5000 метрів над рівнем моря і витримують морози до 24 градусів за Цельсієм. Бамбук є надзвичайно корисною рослиною. Деякі сорти бамбуку виділяють особливе масло, яким лікують кашель, астму і навіть використовують як афродізіак. З розігрітого бамбуку виділяють гарячу смолу, яка використовується для ліхтарів. В Україні бамбук росте в парку дачі Раєвського, на території музею Чехова в Ялті та ботанічних садах Криму.
HandMade.
Ось я зробив декілька штук. Тримай. Зараз будеш зачищати краї.
Угу. Тобто я зараз буду шліфувати ці бамбукові палички, хоча, ти знаєш, мені дуже непогано було стояти поряд, стежити за тобою і їсти кокос. Але добре. Отже, нам треба відшліфувати ось ці края, аби вони були гарними, рівненькими і не чіплялися ні за що.
Доки ти будеш натирати, зачищати, я.
Тобто це я просто... Ти наріжеш ще.
Да.
Я правильно роблю? Просто зачищаю края, да?
Да. Ось я виготовив останню бамбукову паличку. Доки ти будеш зачищати, ми виготовимо биток. Биток беремо звичайний брусок і вирізаємо його у формі циліндра.
Знаєш, от тепер я розумію, чому китайці деякі використовували, крім всього, бамбук ще як посуд. Дивись, ну чим не ложечка. Таку треба зробити собі додому. І їсти потрошечку, потрошечку, і зберігати таким чином фігуру. Тому, дівчата, такі ложки дуже корисні.
І також пропилити і зробити вилочку.
А вилочку? Да, до речі, можна і вилочку. Мініатюрна гарна вилочка. Ось також я ще зачистила і нашу основу трошечки від цих ворсинок. Ну, небагато, аби також зберегти природний вигляд цього кокосу, цієї основи.
Зараз я тобі також буду допомагати і зашліфую сам биток.
Готово.
Наступний наш крок: ми просверлюємо отвори в паличках і в нашій кокосовій шапці, для того, щоб потім це все підвісити.
Ну, а поки ми це будемо робити, ми знову ж таки вам пропонуємо цікавий сюжет.
HandMade.
Впродовж багатьох сторіч бамбук широко використовувався в багатьох країнах світу як будівельний матеріал для спорудження житлових приміщень, містків, плотів, речей побуту та навіть музичних інструментів. Мудрі китайці робили з бамбуку інструменти для хірургічних операцій та труби для водопроводу. Саме бамбуковий водопровід діяв аж до третього сторіччя нашої ери. Деякі споруди з бамбуку пережили цілі тисячоліття. Японці з бамбуку споруджували фантастичних повітряних зміїв. Найбільший змій був створений на острові коку і був 24 метри у діаметрі. Важила така конструкція цілі 4 тонни. Розщеплені з одного кінця бамбукові паростки використовуються як кисті. З розщепленого бамбука виготовляють різноманітні плетені речі, аж до верхнього одягу. В Європі з бамбука тривалий час виготовляли тростини і ручки для парасольок.
HandMade.
Ladies and gentlemen.
Отож, ми вже зробили отвори у наших бамбукових паличках. Зараз ми будемо декорувати ці палички, а потім будемо пронизувати ниточки в ці отвори, щоб потім підвішати до нашої основи, до цього кокосу.
Да? А декорувати ми будемо звичайним бамбуковим канатом.
У нас є канат. Ви також можете декорувати на свій розсуд, як вам заманеться, або розмалювати ці бамбукові палички, або наклеїти також таку цікаву гарну стрічку. Клеїти ми будемо це все спеціальним клеєм.
Силиконовим клеєм.
Силіконовий клей. Угу. Якби він клеїв не тільки ці смужки, а ще дещо, було б набагато цікавіше. Це жарт. Ось так ми вже прикрасили наші бамбукові палички спеціальним дуже гарним декоративним бамбуковим канатом. У нас вийшло ось так. Ви також це можете зробити так, як ми. Далі ми продовжуємо так декорувати всі наші палички, потім будемо збирати ось цю основу. Тож, дорогі наші глядачі, усі наші бамбукові палички вже віддекоровані. Ми їх зробили, тепер ми будемо заселяти ниточку, щоб потім підвішувати. Ну, а Андрій поки що зробить...
А я зроблю сам биток. Для цього просто закручуємо в биток шуруп, для того, щоб за нього зачепити мотузку і підвішати до нашої кокосової основи.
Ну, ось ми закінчили робити основні елементи для нашого китайського бамбукового дзвіночка. У нас є
Биток.
биток, у нас є усі бамбукові самі палички, у нас є основа з кокосу. Тепер нам залишається тільки підвішати самі палички до основи. І далі будемо ще трошечки прикрашати, і на цьому все.
HandMade.
Ось такий у нас вийшов наш бамбуковий китайський дзвіночок. Ми його віддекорували, зробили палички, зробили квіток. І от, власне, такий от звук цей бамбуковий дзвіночок має видавати. Ми ще можемо трошечки його зафарбувати. У нас є золотиста фарба, і у нас є маркер, ми можемо намалювати ще деякі, там, наприклад, китайські іерогліфи і трошечки збризнути фарбою. Китайський бамбуковий дзвіночок має багато символічних значень. Так, у Китаї це символ довголіття, в Індії це символ дружби, в Японії це символ чистоти. Нехай цей дзвіночок також буде для вас зроблений власними руками якимось певним символом. З вами була програма HandMade, це Андрій.
Юля.
До зустрічі, па-па, фантазуйте і не обмежуйте себе.
HandMade.